Ви колись замислювались, а що там під нами? Ні, не в підвалі, а прямо в центрі Землі. Там що? Ядро, лава, динозаври, чи може цілий підземний світ зі своїми законами, монстрами і пригодами? Сьогодні ми поговоримо про фільм, у якому Брендан Фрейзер у новому для себе амплуа, героя-науковця, вирушає у справжню фантастичну експедицію. Уявіть собі, ви йдете шукати свого зниклого брата, а знаходите величезні печери, літаючих піраній, світлячків розміром з лампу і, звісно ж, динозавра. Це не просто наукова подорож, це екстрим з видом на магму. Тож мощуйтесь зручніше, беріть компас і ліхтарик, ми зануримось у подорож до центру Землі. І це четверте відео з циклу п'ять облич Брендана Фрейзера. Відео про мумію набрало вже майже тисячу переглядів, а для мене, як для початківця, це величезна кількість. Дякую усім, хто дивиться та ставить лайки, або навіть коментує, вам особливо дякую. І ще перепрошую за ці картинки посеред екрану. Ніяк інакше обійти авторське право і при цьому показати вам кадри з фільму я не можу. Хоча й не порушую ні одного з правил Ютуба. Якщо хтось знає, як це працює, напишіть, будь ласка, у коментарях, справді буде дуже корисно почитати. Отже, перед тим як ми стрибнемо в лаву, печери, динозаврів і величезних риб, зупинимось на головному. Цей фільм – чергова велика сторінка в кар'єрі одного з найхаризматичніших акторів нашого дитинства – Брендона Фрейзера. Так-так, це знову він. Той самий, який боровся з муміями, літав на ліанах в джунглях, як Джордж, продавав душу дьяволиці та зникав з екранів на довгі роки, але завжди залишався у наших серцях. Подорож до центру Землі. Це його повернення до жанру, в якому він почувався як риба в лаві. Це поєднання пригодницького екшену, наукової фантастики та фентезі, яке робить фільм одночасно і сімейним блокбастером, і прикольним уроком з геології, але з вибухами. І знову Брендон у центрі. З рюкзаком, на грані паніки, але все ще зі щирим обличчям та очима, які можуть пережити кінець світу та усміхатися. Цей фільм – яскравий приклад того, що Фрейзер може не лише махати мечем чи попадати в безглузді ситуації, а й нести на собі цілий фільм, заряджаючи глядача оптимізмом, нервами та почуттям пригод. Та й не забуваємо, це екранізація культового роману Жуля Верна. А коли класика та наука зустрічаються з харизмою Брендона Фрейзера, ну тримайся, стеля, бо ми підемо трішки нижче. Тревор – вчений, геолог і трохи таємний фанатик пригод. Він не просто досліджує старі вулкани, він одержимий ідеєю довести теорію свого зниклого брата Макса, який був справжнім першопроходцем у науці та великим шанувальником Жуля Верна. Макс зник за дивних обставин багато років тому, під час експедиції, і Тревор не змирився з цим. Він щиро вірить, що брат щось знайшов, і навіть зберігає його щоденник і наукові записки як реліквію. В його очах Макс геній, який відкрив шлях до чогось великого, а не просто зник без сліду. Та от проблема – наука не визнає фантастики, і дослідження Тревора вважають марною тратою часу. У нього проблема з фінансуванням, з роботою і, звісно, з особистим життям.
Та тут ще на нього скидуть його племінника Шона, типовий сучасний підліток, який залежить від гаджетів і трохи цинічний, але має гострий розум та харизму. У квартирі Тревора вони випадково знаходять замітки у старій книжці Макса, координати, які можуть стати ключем до неймовірного відкриття. Так починається їхня експедиція до Ісландії. На перший погляд, звичайна наукова поїздка, яка перетвориться на щось набагато епічніше. І тут Тревору доводиться зробити болючий апгрейд. З непомітного офісного ботаніка він раптом має перетворитися на мандрівника-авантюриста, відповідального, дорослого, і головне, наставника для підлітка, з яким у них не те, щоб є контакт. Приєднується ще й гірська провідниця, хоробра, рішуча і, звісно ж, гарна, бо... бо Голлівуд. І от вся ця компанія вирушає на гори, щоб просто перевірити показники. А насправді, ну, ти ж розумієш, щоб впасти в безодню пригод, бо інакше який сенс у кіно. Це той самий момент, коли фільм робить різкий поворот із буденного життя прямо у фентезійну печеру. І для Тревора це стає не лише географічним падінням, а й глибоким стрибком у себе, в нову роль, нові ризики, нову впевненість. Бо коли ти летиш у центр планети з тінейджером, зникає потреба в презентаціях і паверпойнтах. Ти або герой, або смажене м'ясо. І от наш трикутник. Ботанік Тревор, не надто радий життю племінник Шон та провідниця Ханна падають в шахту. А далі вітаємо у фільмі, де закони фізики відпрошуються на перерву. Спочатку падіння, яке триває так довго, що можна було б встигнути прочитати всього Жуля Верна двічі. Потім світ, де гравітація вирішує не бути занудною. Грибочки виростають вище за дев'ятиповерхівку, а пташки світяться, наче вечірка в клубі для світлячків. Але казка швидко стає жахом. Печери розпадаються, вода закипає, зубасті риби плавають під ногами. А за вами ганяється, ну звісно, динозавр, бо що за за пригоди без динозавра. Тревору, звісно, дуже хочеться все записати для наукового журналу, але є проблема – вижити. У центрі Землі час поводиться дивно, компаси збожеволіли, джі пі ес-сигнал плаче десь на поверхні, і все, що в них є, це нотатки зниклого Макса. Так, того самого брата, який, судячи з усього, теж був тут. І судячи з того, що вони знаходять його речі, і зрештою його тіло, він тут і загинув. Несподівано весь цей пригодницький вайб набуває драматизму. Для Тревора це вдар. Він все життя жив з тінню свого брата, але в глибині душі сподівався, що той живий. А тепер ця надія згасла. Це переломний момент. Герої розуміють, що назад дороги немає. Якщо вони не знайдуть інший вихід, їх чекає доля Макса. Починається гонка з часом. Гейзери от-от вибухнуть, магма піднімається, а їхнє плато виживання стає все вужчим. Вони повинні обирати йти коротким, але небезпечним шляхом, або довгим, але, можливо, безнадійним. І тут Тревор вперше в житті бере на себе відповідальність. Не лише за себе, а й за інших. Шон – це підліток, у нього своя драма. Він тільки що дізнається, що його батько мертвий, дядько дивний, довіра мінімальна, але саме тут, у цих екстремальних умовах, між ними починається вибудовуватись справжній зв'язок. Не на словах, не через «я твій опікун», а через реальні вчинки, через те, що Тревор готовий ризикувати життям, аби врятувати племінника. Але ризики наростають. Їм доводиться не раз обирати залишити щось, пожертвувати зручністю, ризикувати собою заради іншого. І це вже не просто пригодницький фільм. Це людська історія про втрати, відповідальність і переродження, бо поки вони шукають вихід назовні, кожен із них знаходить щось в глибині в собі. Фінальний відлік пішов. Земля буквально кипить під ногами, температура зростає, час підтискає, і ось у цій критичній точці, коли більшість героїв кіно просто кричали б і бігали колами, Тревор вмикає мозок і перетворюється на науково-фантастичного МакГайвера. Вода в озері кипить? Значить, потрібно знайти шлях вгору через тиск пари. Вулкан ось-ось вибухне? Можна використати це як ліфт. А вже ж, все логічно і безпечно головне. Якщо вже втікати, то з ефектами. Але це не історія одного героя. Тут кожен персонаж має значення. Шон, який ще нещодавно був просто буркотливим підлітком, тепер активний учасник подій. Його кмітливість, сила волі і навіть знання відеоігор, так пригодницьке кіно двохтисячних без цього не обійдеться, стають у нагоді. Він не пасе задніх, а рятує ситуацію, коли потрібно. Ханна не просто провідниця з прикольним акцентом. Як би міг подумати якийсь скептик, вона двигун дій, людина, яка знає, як вижити в дикій природі, і яка приймає миттєві рішення без істерики. Її досвід ключовий, вона і Тревор – команда, що взаємодіють одне з одним. Разом вони перетворюються на симбіоз розума, сили і рішучості. І саме це дозволяє їм дістатися до фінішу, а не через якийсь випадок чи щасливий збіг. Вони стрибають по магматичних платформах, ухиляються від камнепадів і врешті потрапляють у стару шахтну вагонетку. Бо як це ж пригодницьке кіно без сцен, де всі летять тунелем на скаженій швидкості, а над головою пролітають іскри. І тут варто зробити паузу і сказати кілька слів про спецефекти. Так, це фільм дві тисячі восьмого року. сі джі ай ще не досяг рівня сфотографував, і це вже кіно. Але картинка все одно приємно дивує. Величезні грибні ліси, лавові ріки, сцени падіння, польоти, переслідування динозавра – усе це зроблено з любов'ю до глядача, який хоче видовище. І фільм це дає. Місцями ефекти виглядають по-доброму пластмасово, але саме це і створює той відчутний чар олдскульної пригоди з душою. А найголовніше, всі персонажі проходять трансформацію. Це не просто втеча від загибелі, це шлях, на якому вони стають кращими версіями себе. Кожен з них рятує іншого, приймає складні рішення, і ніхто не виглядає як зайвий баласт. І так, Тревор справжній герой. Не тому, що він найсильніший, а тому, що він не зламався, не здався, повірив у себе і в тих, хто поруч. З науковця, що ховався в тіні брата, він перетворився на лідера, який зумів вивести всіх на поверхню. Живими, і це головне.
Герої вилітають на гейзері в Італію, бо, звісно, саме так працює геологія. І все як рукою зняло. Тревор знайшов себе, хлопчик знайшов віру в науку, а Ханна, схоже, знайшла кохання. Висновок. Подорож до центру Землі – це не просто пригодницьке фентезі, а класичний приклад того, як, як фільм може захопити навіть без глибокого сюжету, якщо в ньому є драйв, гумор і харизматичний головний герой. Тревор Андерсон на початку був типовим вченим у своїй лабораторії, а в кінці перетворився на лідера, здатного рятувати, приймати рішення і дбати про інших. І це справді цікава трансформація від трохи незграбного науковця до справжнього героя пригодницького кіно. Хлопець пройшов через лаву, підземних монстрів, гравітаційні гірки і залишився з посмішкою. А ще фільм не боїться бути легким, веселим і візуально яскравим. Спецефекти, як на дві тисячі восьмий рік, виглядають більш ніж гідно, особливо з огляду на те, що левова частка зйомок відбувалася на зеленому екрані. І тут варто окремо відзначити Брендана Фрейзера. Він буквально грав у порожнечу, без реальних декорацій, без чудовиськ, без лавових тунелей, і при цьому зумів зробити персонажа живим, щирим і харизматичним. Це ще раз підтверджує, талановитий актор може змусити нас повірити в будь-яку фантастику, навіть у центр Землі. І як завжди, для тих, хто додивився до цього моменту, ще раз вам дякую. Декілька цікавих фактів зі зйомок подорожі до центру Землі. Перший пригодницький фільм повністю знятий у форматі три D. Це був один із перших мейнстрім фільмів, які знімалися повністю в форматі Real D три D, ще до того, як три D стало модним трендом після «Аватара». Тому зйомки потребували спеціального обладнання, камер і постановки сцен, так щоб ефекти вилітали прямо в обличчя глядачу, буквально. Брендон Фрейзер і продюсер, і зірка. Фрейзер був не просто головним актором, а й одним із продюсерів фільму. Він активно впливав на стиль, тон і навіть підбір команди. Саме він наполіг, щоб фільм мав легкий, пригодницький, майже парковий настрій, як атракціон у стилі Дісней. Небезпечні трюки, без дублерів. У багатьох сценах Брендон виконував трюки особисто, зокрема сцена з падінням через підземну шахту, хоч і знімалася на зеленому екрані, але фізична частина падіння на тросах актор робив самостійно. І, звісно, під час зйомки не обійшлось без синців. Немає жодної сцени, знятої в реальних печерах. Усе, що ми бачимо – декорації та сі джі ай. Фільм повністю знімали в павільйоні в Монреалі, Канаді. Навіть сцени з лісом чи лавовими ріками – все це штучне. Хоча завдяки освітленню та практичним ефектам усе виглядає більш-менш фізично. Гігантські гриби реальні. Ну майже. Сцена з грибним лісом – одна із найвідоміших. Для неї художники побудували десятки величезних грибів вручну, щоб актори могли фізично з ними взаємодіяти. Це додало реалістичність і допомогло акторам грати більш переконливо, ніж із суцільною графікою. Імпровізація. Частина гумору, який ми бачимо у сценах з Брендоном і Шоном, була імпровізацією. Їм дозволили жартувати на майданчику, і багато сцен, які залишилися у фільмі, не були в оригінальному сценарії, особливо в момент, коли вони сперечаються про книгу Жюля Верна.
Багато дрібних відсилок до Верна. У декораціях і назвах персонажів заховані пасхалки до інших творів Жюля Верна, включно з двадцять тисяч льє під водою та мандрівкою навколо світу за вісімдесят днів. На цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, це справді мотивує. Далі остання частина п'ять облич Брендана Фрейзера. І це Кит, оскароносне повернення Брендона на кіноекрани. Всім борошна!